Кожного навіть рухатись не треба, він вас бачить просто-напросто. Ви потім як побачите, що і бачили. Ви чуть-чуть будете в шоці. Бля, кролик, ти реально не бачиш його? Кролик.
А тут немає.
Ні.
Ти гониш?
Хотів?
Ні, нема, походу, нема.
М-м.
Супер, кролик, ви що реально не бачите?
Та ну, я теж не побачила.
Побачите.
Я теж не побачила.
Кубер, <laughs> ти прям точно його не бачиш.
Кстати, но він бачить площадку. Він бачить вас двох.
Стоп, бачиш, Кубер? <laughs> Бачиш?
Піздець, блін.
<laughs> Ви його, блядь, хвилину шукали.
Ти розумієш, що у тебе тут одна паличка, блін?
Я знаю.
Да, да, да.
Я чисто обличчя твоє побачив.
А я взагалі, типу, скін К Т
Піздець.
Бля, ви на нього десять раз дивилися, ви його не бачили.
шукаю.
Я просто став отут і все.
Того він казав двері відкрити, бо вас не бачить, як ви ходите. Отам далі. Ви даєте йому шанс втікти, чи, чи ж вбиваєте?
Я не знаю. Я б йому не давав шанс. Бо його потім фіг знайдеш.
На тій паличці, да?
Да. Його загубив?
Ні. Дальнє поле.
Ріж його, ріж його.
І, і швиденько, швиденько на ворота, на ворота.
Давай, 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 давай. Кутовий.
<laughs>
Ай.
Ну да, я не найкращий футболіст.